Виконуємо завдання 1 практичної роботи 5.3 за підручником інформатика 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Відкриємо аудіоредактор Audacity. Нам потрібно буде записати деякий аудіофайл. Для того, щоб розпочати запис, натискаємо на ось цю кнопку. Для того, щоб зупинити, натискаємо на ось цю кнопку. Зупинити. Зараз вона не підсвічена. Зрозуміло, у вас до комп'ютера має бути підключений мікрофон. Якщо у вас ноутбук, то мікрофон, зрозуміло, є, якщо веб-камера, то також. Отже, розпочинаємо запис. Природа – наш дім. Вона забезпечує нас і дає життя. Прийміть участь в участі зберегти природу для нас і майбутніх поколінь. Прийміть участь в акції «Зберегти природу для нас і майбутніх поколінь». Приєднуйтесь до акції посадки дерев, що наш ліцей проводить в останню неділю цього місяця. Початок посадки о 10 годині ранку. Приходьте. Ми можемо прослухати наш аудіозапис. Можна спочатку, клацаємо двічі, натискаємо ось сюди. Або клацаємо ось тут, бачите, з'являється ось така вертикальна лінія. Ну і звідси розпочнеться прослуховування звуку. Природа – наш дім. Вона забезпечує нас і дає життя. Прийміть участь в участі зберегти. Як бачите, тут я дещо не те, що потрібно, записав. Прийміть участь в участі зберегти природу для нас і майбутніх поколінь. Прийміть участь. Виділяємо ось це все, затискаємо ліву кнопку миші ось сюди. І нам потрібно це вилучити. Виділили ось цей фрагмент та натискаємо на клавіатурі клавішу Delete. Бачимо, непотрібний тепер фрагмент видалений. Життя. Прийміть участь в акції «Зберегти природу для нас і майбутніх поколінь». Приєднуйтесь до акції посадки дерев, що наш ліцей проводить в останню неділю цього місяця. Початок посадки о 10 годині ранку. Приходьте. Тут також щось вилучимо. Тепер, можливо, якщо у вас мікрофон не надто хороший, у вас є шуми мікрофона. В цьому випадку варто вилучити дані шуми. Виділяємо фрагмент, де ви нічого не говорили. Швидше за все, у вас це є на початку або в кінці. І вибираємо ефекти, вилучення шуму і відновлення, зменшення шумності. В вікні, що відкрилося, вибираємо «Створити модель шуму». Модель створена. Тепер виділяємо весь фрагмент. Для цього двічі клацаємо по ньому лівою кнопкою миші. І знову ефекти. І тепер повторити зменшення шумності.
І тепер, якщо ви прослухаєте, почуєте, що шумів стало менше. Можливо, вам потрібно буде зробити так двічі. Більше двох раз я вам не рекомендую, тому що тоді голос буде не надто природній. Ну, але можете спробувати і третій раз, завжди можете останню дію, бачите, відмінити, скасувати. Тепер ось це в кінці вилучаємо. Пам'ятаємо клавішу Delete. На початку також вилучаємо. І тепер додамо деякий фоновий звук. Відкриємо браузер. Можливо, ви захочете додати якийсь фоновий звук власний. Я додам з сайту, який пропонують автори підручника. Переходжу за ось такою адресою. Ну і швидше за все мені підійде Background Sound, тобто звуки фону. Можете попробувати якісь інші. Так, аеропорт точно не підходить. Нам треба щось про природу. Весняна погода. Можливо, це і підійде. Так, а це річка, звуки річки. Давайте я візьму погоду весни. Можна завантажити в форматі WAV, а можна MP3. Давайте я візьму ось в такому форматі WAV. І в мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Я давайте збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Зберегти. Повертаємося до Audacity і додамо сюди даний аудіофайл на іншу доріжку. Для цього вибираємо файл, імпорт, звукові дані. Вибираємо потрібний файл, відкрити.
До акції посадки дерев.
Можливо, наш фон потрібно навпаки не стишити, а збільшити. Взагалі-то для того, щоб змінити звук, от ліворуч у вас є панель, ось так ми зменшуємо, а праворуч збільшуємо.
Природа – наш дім.
Проводить в останню неділю цього місяця.
Нехай буде ось так. Так, зменшимо масштаб. Ну і тепер нам весь аудіофрагмент має бути приблизно вдвічі більший за запис нашого звуку. Це виділяємо, видаляємо клавішою Delete і ось це розміщуємо десь посередині. Найпростіше це просто ось перетягуємо зверху. Беремо, ось бачите, за цей рядок зверху і тягнемо.
Природа – наш дім. Вона забезпечує нас і
Тепер пропонується зробити наростання звуку та згасання. Виділимо, наприклад, ось стільки. Вибираємо ефекти, згасання. Ну, на початку в нас повільне наростання, а в кінці повільне згасання. Так, згасання чути, наростання також. Тепер можете ще нормалізувати звук на вашому записі. Виділяєте це все подвійним кліком, вибираєте ефекти, гучність і стискання, нормалізація. Тут можете нічого не змінювати, застосувати. Бачите, форма наша трішки змінилася.
до акції посадки дерев.
Прослухаєте, якщо стало гірше, то вертаєте назад скасувати. Якщо все задовільняє, значить так і залишаєте. Ну і залишилося зберегти. Давайте збережемо спочатку це як аудіофайл, вибираємо файл, експортувати звукові дані. Там, де тека, вибираємо вибрати. Давайте збережемо власній папці і називаємо посадка дерев. Зберегти. Формат хай буде MP3 файли. Або вибираєте WAV. Хай краще MP3. Експорт. Це у нас вже є як аудіофайл. Давайте прослухаємо.
Природа – наш дім. Вона забезпечує нас і дає життя. Прийміть участь в акції «Зберегти природу для нас і майбутніх поколінь». Приєднуйтесь до акції посадки дерев, що наш ліцей проводить в останню неділю цього місяця. Початок посадки о 10 годині ранку. Приходьте.
Ну і давайте ще збережемо файл Audacity. Можливо, ви захочете щось відредагувати, то відкриваєте даний проєкт і редагуєте файл, зберегти проєкт, зберегти проєкт, зберігаємо на комп'ютері. Ну і назва нехай буде така сама, тобто посадка дерев. Зберегти. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!